Корінці та вершки. Наталя Забіла. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. От колись ведмідь угледів корінці та вершки, як у полі оре дід. І схотілося ведмедю поживитися як слід. До старого він підходить, каже: нумо вдвох робить, а усе, що в полі вродить, будем нарівно ділить. А коли немає згоди, бережись, бо відплачу, нароблю тобі я шкоди, й поле все перетопчу. Як тут станеш відмовляти? Дуже лютий той ведмідь, може й плуга поламати, може й воликів побить. Та дідусь був хитрий зроду і на вигадки мастак. Він ведмедю каже: згода, ми ділитись будем так. Хай мені саме коріння, а тобі самі вершки. Ну, а сам узяв насіння та й посіяв буряки. От і простір зеленіє, дід і поле й полива, а ведмідь ніяк не вміє, знай, лежить відпочива. Проминуло красне літо, підійшов роботі край. Наступає час ділити вже достиглий урожай. Дід повнісіньке підпілля бураків понакладав, а всю гичку та бадилля клишоногому віддав. От лежить ведмідь сердитий, та уліг в лапу се. Почекай, на друге літо поквитаюся за се. Вже й весна ведмедя будить, от він знову пристає. Хай твої вершечки будуть, а коріння все моє. Ну, а діду все єдино, він погоджується вмить. Недаремно ж він людина, а ведмідь таки ведмідь. Посіяв дід пшеницю, посміхаючись від вус. Знов ведмідь одно ліниться, а працює сам дідусь. Пролетіло красне літо, і жнивам приходить край. Узялися знов ділити дід з ведмедем урожай.
В діда збіжжя у коморах і на хліб, і на млинці, а ведмідь за договором забирає корінці. Як розсердивсь клишоногий, та й поплентався у ліс. Йде по лісі без дороги й буркотить собі під ніс. От іще лиха година, я ж не знав заздалегідь, що людина – це людина, а ведмідь таки ведмідь. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.